Всім привіт, друзі! От вирішив з вами поділитися своїми враженнями про топову катушку ABU GARCIA REVO TORO BEAST шістдесят один L. Зроблю такий невеличкий огляд та проблему, яка сталася на, на першій ж риболовлі. Катушка дві тисячі двадцятого року. Тільки як вона появилася у нас на українському ринку, одразу, ну, прикупив її, так як ну, дуже, ну, дуже полюбляю цей бренд. Це вже третя моя мультиплікаторна катушка від ABU GARCIA. Ця модель призначена, ну, для дійсно, для дійсно для підлову, підловлю для великих справжніх приманок. Коротко про характеристики. Корпус, корпус та бічні кришки виконані зі сплаву ікс два Craftic. Усередині надійний механізм, деталі якого виготовлені із бронзи. Ролик лісоукладача має покриття з нітриду титану. За його допомогою там вдається знизити тертя під час закидання. Рукоятка металева, має вигнутий профіль та кноп із матеріалу Ева. До речі, в комплект іде, ну, тільки одна така ручка, не та, як у п'ятдесят першого біста їх ідуть аж три. Так що, якщо, якщо хочете ручку з двома кнопами, то купляйте окремо. Але скажу, що ну, з, з такою ручкою вимотувати там шнур чи важити рибу досить, ну, комфортно, тому що вона от довга йде. І фрикційне гальмо, а також осьовик, їх можна налаштовувати точно під умови лову. Шпуля йде алюмінієва. Вага шпулі тридцять п'ять грам, вага самої катушки триста вісімдесят грам. Кількість підшипників зараз. Кількість підшипників шість, навантаження на фрикціон дванадцять кілограмів, намотування шнура за оборот ручки шістдесят дев'ять сантиметрів, об'єм шпулі сорок один міліметр, сорок один міліметр сто вісімдесят п'ять метрів, передаточне число чотири дев'ять до одного. Брав собі таку, ну, для такої передатку для рівномірної проводки на велику, під велику резину. Система гальмування є магнітна та центробіжна. Країна виготовлення даного мульта – це Корея. Ось такі характеристики цієї катушки. За такими характеристик-, характеристиками та своєю назвою це, ну, дійсно звір.
А зараз вам розкажу, з якою проблемою в цій катушці я стикнувся. Так, щоб ви зрозуміли, ціна цього мульта – це плюс-мінус п'ятсот доларів. Брав я її нову з магазину зразу і на, ну, на риболовлю. Перша моя риболовля нею, і приблизно за дві години часу ловлі вона в мене тупо, ну, заричала. Дійсно, як ну, звір. Вага, якої в той час я кидав, це була, це був, був пікшат дев'яносто грам, двадцять грам догрузка, ну і десять грам фурнітура, там, ну, сто двадцять, сто тридцять, сто тридцять грамів. І невдало я закинув при закиданні, ну, коли я нажимав, закинув, у мене шнур вліз в шпулю, і я ніяк його не міг ну, розібрати, прийшлося різати. Я його різав там, залишилося десь метрів, метрів двадцять, а запасної катушки я з собою не мав, ну, хотів порибачити. І закидував, і десь приблизно на шостому-сьомому закиді вона у мене тупо заричала, протріщала, бігунець почав ходити. От. І потім чути такий шум. Ну, треться об щось. Я вже розбирав, дивився, я вже от не знаю, що там, ніби все нормально. Єдине, що от, е, я в ній не можу зняти, подивитися, от це от цей підшипник. Він щось тупо ходить, ну, дуже майже не крутиться. От не можу, я не маю цього зняти. Такої штучки спеціально, що знімаю цю штуку, подивитися. Але вже договорився я з майстром, вже завтра, буквально завтра <clears throat> я її відправляю одному з майстру. Думаю, що проблема, ну дай Бог би проблема була у підшипнику, так як підшипник заміняти, підшипники у нас є. А запчастину взагалі то до фірм таких як Абу Гарсія у нас в Україні, ну, дуже важко дістати, це практично, ну, неможливо. От і <clears throat> не, не знаю, от планував я ще купити одну катушку від Абу Гарсія сорок першу, такий би я мав під свій новий комплект, який мені скоро прийде. І от не знаю вже, брати, не брати, але чи це просто, ну, і вже в подальшому от, боюся якісь дорогі катушки її купляти. Ну, <clears throat> не знаю, чи на Алікс-, на Аліекспресі взяти, там є Aligus чотириста, ну, але там передатка така, як мені не потрібна. Я лю-, люблю передатки із, ну, низькі передатки, там чотири, дев'ять до одного, п'ять, вісім до одного, ну, в крайньому це вже шість, шість до одного. Не знаю, подивлюся. Ну, надіюся, що майстер мені її зробить, стане вона в мій стрій.
І це просто, ну, хоча б катушка прослужила там рік, два, два сезони. От тоді була поламка, це б ще я зрозумів. Ну це ж перша, перша рибалка, дві, дві години я відрибачив, і от таке сталося. От висновок каже, що не знаєш, ну, що купиш, що, що зараз такі деталі дають, як які-небудь. Ну, колись, колись так, колись це були катушки, які дійсно служили довго. Добре, не буду я затягувати е, відео. Кому було інтересно, ставте лайки, підписуйтеся. Далі е, планую я зробити такий обзорчик, прийде мені дуже, ну, серйозна паличка, як моя довгоочікувана. І тоді я вже от знімлю паличку і будуть результати конкурсу, які я опублікую у відео. Добре, бувайте. Слава Україні!